У Луцьку під час перевірки документів у чоловіка військовослужбовець територіального центру комплектування отримав ножове поранення. Порушено кримінальне провадження.
Слідчі повідомили про підозру фігуранту, який спричинив тілесне ушкодження громадянину у Луцьку. Інцидент трапився двадцять першого червня. Під час конфлікту чоловік дев'яносто третього року народження спричинив тілесне ушкодження службовій особі у зв'язку з її службовою діяльністю. Нині йому оголошена підозра за частиною другою статті триста п'ятдесятої Кримінального кодексу України.
Отже, поліцейські ситуацію, що призвела до тілесних ушкоджень, називають конфліктом, однак деталі не розголошують, поки йде слідство. Молодику, який взявся за ножа, у суді обирали запобіжний захід.
Вважаю, що в цій ситуації слідчим вірно запропоновано застосувати стосовно підозрюваного запобіжний захід у виді домашнього арешту, оскільки даний запобіжний захід дозволить контролювати належним чином його процесуальну поведінку на час розслідування даного кримінального провадження. Цей запобіжний захід не є занадто суворим, він не пов'язаний з ізоляцією від суспільства, тобто це не є тримання під вартою. Разом з тим, доцільним в даній ситуації є і застосування менш суворих запобіжних заходів, про які йшлося у клопотанні. Вважаю, що перебуваючи, перебуваючи на запобіжному заході у виді домашнього арешту, можна буде забезпечити контроль, убезпечити від нанесення ризиків.
Чоловік проживає у Луцьку разом з дружиною, працює менеджером, несудимий, має вищу освіту. Що могло його спровокувати, поки не розголошують. Про обставини події відомо, що в той день двоє військовослужбовців Т Ц К та С П їздили вулицями Луцька, як запевняє слідчі, з метою оповіщення населення та вручення повісток.
Звернувся до останнього з вимогою надати відповідні документи та перевірки військово-облікових даних. Е, Однак останній проігнорував вказану, е, вказану вимогу е, військовослужбовців та, не бажаючи виконувати законну вимогу, достовірно знаючи, що перед ним знаходяться військовослужбовці, які перебували у військовому однострої зі знаками розрізнення, шевронами, отримуючи в правій руці предмет, зовні схожий на складний ніж, спричинив військовослужбовцю тілесні ушкодження у вигляді різаної рани лівого плеча, тим самим обмежив здатність останнього виконувати свої службові обов'язки на певний період часу.
Прокурор та слідчі наголошують, що після того, як парубок порізав ножем потерпілого, одразу втік. Його оголосили в розшук, однак до відділку поліції його доставили не правоохоронці.
Подія сталася в е, суботу, і в суботу я особисто на своєму автомобілі е, привіз е, даного е, чоловіка до райвідділу. Тобто він приїхав, як тільки було відомо, що е, ним е, правоохоронні органи вимагають його явки.
І фактично, якби він мав намір переховуватися, то це було зробити тоді максимально просто, бо він знаходився взагалі в іншому приміщенні і можливості ухилитися від слідства суду в нього було на той момент дуже багато.
Адвокат запевняє, що хлопець має стабільну роботу і є необхідність забезпечувати сім'ю, буде слідству сприяти.
Підозрюваний, він дав свої показання по цій справі, і з тих показань вбачається, що він фактично визнав всі обставини, які носять об'єктивну сторону даного правопорушення. Тобто він повністю описав його, скажімо так, показання в більшості своїх моментів відповідають тим показанням, які давали свідки, які давав потерпілий.
Підозрюваний, ваша думка з приводу клопотання?
Я прошу встановити лише нічний домашній арешт, арешт з двадцятої нуль нуль до шостої ранку.
Дії були умисними, наполягають правоохоронці. Молодика своя правда.
Я не мав наміру нанести комусь якусь шкоду. Це все.
Запобіжний заход у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на два місяці до двадцять першого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року включно.
Суд дозволив залишати молодику місце проживання тільки у разі тривоги, і то тільки у найближче укриття. За скоєне йому світить до п'яти років позбавлення волі. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.